Через волонтерство опинився у полоні. 43 дні мешканець Бердянська Азат Азатян терпів тортури, катування струмом та виживав у нелюдських умовах. У 2014 році, коли розпочалась війна, серце Азата воліло допомагати людям. Він не з чуток знає, як важливо підтримувати переселенців, адже сам уродженець Донеччини та був вимушений покинути рідну домівку. Не міг залишатись осторонь із початку повномасштабного вторгнення. Він допомагав бердянцям та евакуйованим маріупольцям. Згодом почав займатися евакуацією, вивозив тих, хто тікав з окупації. Саме за це нелюди і полонили українця. 6 липня під час чергової евакуації людей загарбники на блокпосту у Василівці затримали Азата.
В цих казематах нас тримали. Ми сиділи у камерах. Камерах іноді було по 5, по 6 чоловік, а в інших камерах і по 14, і по 15 чоловік. Вони приміняли до мене і фізичне насилля, і ток, і ще багато чого. Було так, вони мене так побили, що я 12 днів не міг ходити.
Весь цей час волонтера підтримував маріуполець Ярослав Прокопенко, з яким познайомились ще під час евакуації людей до Запоріжжя. Хлопець і сам залишився без даху над головою, а в обласному центрі облаштував гуманітарний штаб для допомоги своїм землякам.
Азат возив частину нашої гуманітарної допомоги дітям на Бердянськ, памперси, дитяче харчування, дуже допомагав. Він брав задачі з зірочками, він вивозив сім'ї військових інколи. Та в основі ми діставали жінок та дітей.
Сьогодні Азат вже не може займатися евакуацією, бо умовою його звільнення з полону було неповернення на тимчасово окуповані території. Проте чоловік не покидає надії продовжити допомагати людям і надалі. Наразі чоловік волонтерить в Маріупольському гуманітарному центрі.
Я хочу продовжувати ту діяльність, якою я займався. Хочу допомагати таким людям, як я, таким сім'ям, як я, які знаходились або знаходяться у полоні.
Після жахливих тортур чоловіку необхідно зробити діагностику стану здоров'я і, відповідно, пройти курс лікування. Родина Азата потребує матеріальної допомоги, щоб волонтер зміг швидко реабілітуватись і надалі допомагати людям.